За останній рік хто тільки не виставив претензії українцям. Сейм Польщі за Волинь, президент Ізраїлю за Бабин Яр. Не вміємо бути добрими сусідами? Далебі, маємо інші приклади. Півтисячі років тому на тій таки Волині існували татарські колонії. Вільно сповідували іслам, шанували традиції та могили предків. Ніяких конфліктів, все як у людей.
Ми орендуємо землі в селах Ізяславського району, і одне з сіл було Ювківці, абсолютно українська назва, абсолютно спокійна назва. Але приїхавши туди, раптом з'ясував для себе, що це, виявляється, татарське село, що є татарський цвинтар, що є татарські традиції. Причому мова людей, які живуть в селі, нічим не відрізняється від мови сусідніх сіл. Для мене це був шок, я вам кажу зразу. І стало просто цікаво, і почали далі намагатися узнати, що, звідки, як.
Так переповідає історію відкриття татар на Волині один із відомих українських політиків. Олександр Мирний професійно займається фермерським господарством. Десять років тому узяв в оренду землю у трьох районах Хмельницької області. Роздивився серед людей і відкрив для себе іншу Україну – стару мусульманську Волинь.
Семеро полонених заснували село Ювківці. От так вони собі так розказують, так і воно передається в них покоління з покоління, їхня версія. Солтик Мар'єма Мустафівна, татарка, це мати з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження, а це вже її дочка. Солтик Гаміда Юсуфівна, татарка з двадцять першого року народження.
Війт Віталій Оліх гортає стару господарську книгу села Ювківці. Показує найбільш поширені прізвища серед волинських татар – Ждановичі, Асановичі, Солтики. Колись ці прізвища ні про що не казали й Олександру Мирному.
Село Ювківці знаходиться в Білогірському районі Хмельницької області. Історично та географічно Південна Волинь. Згідно перепису тисяча вісімсот вісімдесят шостого в селі було п'ятсот сорок п'ять жителів, з них двісті тридцять три – мусульмани.
Як помирали люди, татари старі, то такі були коронні блюда. Жейми пекли, ситу варили, вода кипить, і ляли туди мед, і так перекипіли з медом, і така солодка вода.
Готувати жейми Софію Солтик навчила свекруха татарка.
Береться тільки водичка, одне яєчко і, і все. Більше нічого, ні солі, ні сахару сюди не треба.
Жейми – страва ритуальна і готувалася тільки на похорони. За один раз катали по двісті-триста штук.
А масло треба перетопити, сливо, сливочне масло перетопити, щоб воно перекипіло. А тепер поклали, піджарується. А тепер кладемо знову трошки масла.
Софія сама наполовину татарка, традиції предків ще не забула.
Коли були, жила свекруха, покойна бабушка жила, то празднували. Рамазан був і Куйрам-Байрам. Три дні, так як Пасху ми святкуємо, так само і вони святкували. Колись татари свинячого не їли, вони не вживали свинячого. Конину вони, цього, щось там таке, вівцю вони, отаке, а вони сала цього вони не вживали.
Солтик веде до хати, у яку колись прийшла невісткою. Нині вона закинута, але багато років тому сюди приїздили люди за сотні кілометрів. Хазяйка була відомою цілителькою.
Тут бабушка була, мого чоловіка бабушка лікувала в цій хаті. Приїжджали, і з дітками приїжджали, і люди, котрі і на епілепсію хворіли, і щось і переляк, ну, перелякувані були.
Ніякого чаклунства, лише зілля та молитви, пригадує Софія.
Хамаїл, така книжечка була така, там написано по-татарськи чи по-арабськи, я ну, не знаю я тієї мови. Не... А вона читала, вичитувала, вона, я тільки знаю, як Отче наш, ну як, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Як ми так кажемо, а вони Вісміляє Рахмані Рахім.
Ось так виглядає Хамаїл, ісламський молитовник. Нині зберігається в музеї книги, що в Острозі.
Це переписане з якогось більш старого джерела, ці молитви, які читалися на різні випадки життя. На різні випадки життя, тому що волинські татари, вони славилися своїм знахарством.
Наприклад, в Юрківцях вони лікували, навіть є свідчення, що в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття дуже багато звозили з різних міст тодішньої губернії Волинської на лікування, особливо душевно хворих. І там от татари, вважалося, їх вичитували спеціальними молитвами.
Михайло Якубович – сходознавець, вперше переклав Коран українською. Тоді як цьому з ювківців вже більше ста років.
Це є уже Коран, який друкований, видавався він у Казані, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, і так само користувалися ним юрківецькі татари, тому що була своя традиція рукописна, але друкована книга вже входила і в використання.
Князі Острозькі толерували релігійну терпимість, ніяких перешкод у відправлянні мусульманських обрядів не було. Спокійно до іновірців ставилися і прості українці. В Юрківцях існувала мечеть, місцеві татари сповідували сунізм. В часи Російської імперії імамів на Волинь призначали з Сімферополя в магометанському духовному правлінні. Страшного удару ювківці зазнали в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Нацисти виселили з села татар, українців та поляків, частину хат спалили. Заснували тут колонію Зоненталь, Сонячна долина, привезли фольксдойче з півдня України.
Українець Василь Зарічний був ще малим хлопцем, коли одного дня їх зібрали біля школи.
Там вже переводчик, все як не може бути, розказує. В общем, Юрковці висилають на чотири райони. А сюди будуть звозити з чотирьох районів німці.
Але навіть після виселення у ближні села люди не мали спокою. Там їх грабували вже сталінські партизани, пригадує Марія.
А після партизани ще насунулись туди. То ці партизани і гусі, і яйця забирають, і корову можуть забрати, зарізати, зарубати. Ми з ліжка не могли на двір навіть вийти.
Коли комуністи повернулися, до мечеті людей не пускали. А без віри татари швидко втрачали свою ідентичність, відзначає історик.
Навіть от подивимось на надгробках татарських тих часів, навіть півмісяць ніде не фігурує. Тільки починаючи з вісімдесят дев'ятого дев'яностого року, вже коли з'явилася релігійна свобода.
Обряди відправляли хіба таємно, розповідає вчителька Людмила Танасюк. Її рідний дід був муллою.
У п'ятницю ми не працювали. Чого не працювали? Бо дідушка з бабушкою казали, що п'ятниця – це татарська неділя. Значить, в п'ятницю молилися, дідушка з, е, зранку відправляв. Татари не їли свинячого. Я пам'ятаю е, ті щипані галушки, і вони заправлені баранячим жиром.
Жінка давно переїхала жити в українське село, але татарську молитву не забула.
Біляха біляху бити іля біля разим, вісмілярі рахмань рахім. Амінь. Я по татарській мові не знаю, але мама мене навчила таку молитву і казала, якщо важко в дорозі, чи страшно, ти скажи таку молитву, і ти боятися не будеш.
Татарський цвинтар в Ювківцях – кам'яна пам'ять про предків. Тут біля сімдесяти надгробків, десь поруч була і мечеть.
Я вітаюся. Тут мій похований дідушка, той, що був молою, Солтик Осман Мустафович. Тут моя похована бабушка, Солтик Сабіра Мустафовна. Вони обоє були татарами.
Микола Асанович приїхав на могилу батька Османа.
Мама українка, батько татарин.
Відчуваєте себе більше татарською кров'ю чи українською? Чи ви так?
Щось таке <laughs> посередині, типу.
Чим відрізняється?
І те, і те є.
А Марія Солтик прийшла до чоловіка. І хоча у метриці він був записаний як Дмитро, усі називали султаном. Усього тут в неї вісім могил.
Дядько його, тітка, тітка і, і цього, моя мати, свекруха. Всі татари. Всі, всі, нема ні одної. Я сказала, що я мужичка, буду ховатися, буду доглядати їх.
Марія православна, але каже, коли прийде час, хоче бути поряд із чоловіком, дарма що на мусульманському цвинтарі.
А я буду тут з ним. Що мені десь розлучатися? Я сама, сама одна всталася, нема нікого. Та й тут хай поховають мене, ти так і. А хіба не одно земля? Земля однакова. І тут, і там.
В тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Ювківцях проживало вісімсот дев'ять жителів, зараз тільки сімдесят п'ять.
Колись це було багате село. Зараз закинуті хати, перекошені тини. Роботи не було, татари почали виїжджати, пояснює Оліг.
Ці поля не оралися, тут все було заросло, от як ви бачите, так як ви бачите внизу, вон, вже оці, вже далі воно ж раніше оралося, оці кущі, так повністю ліс, вже тут поля заросли, ліс, вже берези, люди ходили, збирали гриби, збирали все. Прийшли інвестори, це Нива Поділля, село Шекеринці, почали, розкуршували, виробили, внесли те, що треба.
Виробили молоді ліси і почали сіяти на цих землях хліб, який сіяли до того.
Олександр Мирний заснував агропідприємства «Агрозвіста», «Агропартнер», «Нива Поділля». В Білогірському і Ізяславському районах Хмельницької області обробляють вісім тисяч гектарів землі. В Красилові зводять медичний центр з профільним хірургічним відділенням, який стане єдиним такого типу на півночі Хмельницької області та відіграватиме виняткову соціальну функцію.
Якщо брати Ювківці і сусідні села, там е, дійсно дуже важко працювати, там бідні землі, там е, дуже важкий профіль. От ви бачите, тут горбки. Ну ці горбки – це не горбки порівняно з тими. Але ми працюємо, люди, у людей є робота, ми платимо паї. Норму прибутку, якщо взяти, коли є, а інколи бувають такі роки, що ми і в збитки працюємо. Але я задоволений, бо я працюю на українській землі. Для мене це, я вам чесно кажу, щастя.
Старі татари відійшли, молодь вже погано знає традиції та мову. Але одне лишається – любов татарина до коня. Вбити її неможливо, бо це в генах, сміється Григорій Вербський. Серед місцевих просто Жора. Його батько був татарином.
Тато мав коні, <clears throat> ми працювали в колгоспі, потім конюхами були, так і з дитинства привик, все время з кіньми.
Про ювківецьких коней в окрузі складали легенди. Вони й досі вважаються найкращими, каже Жора.
У кожного господара був свій кінь, ну, свої коні були, мали упряж, снасті всякі свої домашні.
А за якихось тридцять кілометрів від Ювківців знамените місто Острог. Тут і досі найдовша вулиця міста носить назву Татарська. Там несли військову службу волинські татари.
Волинські татари протягом століть мали свої вулиці в містах Старокостянтинові, Полонне та Острозі. Окремі хати були розкинуті по селах Хорів і Розваж Острозького району, в селі Підлужжя Дубенського, Федорівка в Гощанському та Новолабунь Полонського району. Але найбільша колонія знаходилася саме в Ювківцях. Навіть на картах Османської імперії її позначали поруч з великими містами. Схоже село зберіглося хіба в Польщі, Крушиняни, в Підляському воєводстві.
Це частина тієї етнічної групи, яка називається західними або польськими, часто білоруськими татарами. Самі вони називали себе ліпки, літовські татари, бо свого часу ще за Вітовта у Литві були певні поселення, які несли військову службу.
Це татарська вежа, одна з трьох веж, які збереглися з часів князів Острозьких, тобто шістнадцятого століття, це середина шістнадцятого століття. Татарська називається тому, що вона була збудована біля поселення татарського.
Кричиш, як на татарській вулиці, досі гримають на галасливих дітей в Острозі. Так міський фольклор реагував на гучні заклики муедзина, сміється Анатолій Халенюк.
Отут в Острозі поселилися жити, тож біля Горині, річки Скелястої всі там осіли, і в інших місцях, і вже орють поля, не лишаючи зброї. День Байрана святкують вони дуже гучно, до міста всіх їх скликає мечеть із полів, що розкидані всюди. Літопис про Острозьку війну, тисяча шістсотий рік, автор Шимон Пекаліт.
Волинські татари здійснювали хадж до Мекки, відсилали дітей на навчання до Стамбулу, але з часом українське таки брало гору. І це видно по цьому єдиному в Україні рукописному Корані.
Зокрема, початок, де пишеться українською мовою тогочасною, але арабськими літерами, як це було прийнято у татар, які мешкали на Волині.
Саме в Острозі була споруджена перша на Волині мечеть чотири століття тому. Місцеві татари після того, як надвірна служба в князів Острозьких перестала бути актуальною, стали купцями. В часи Російської імперії чиновниками. Їм надавали перевагу перед вихідцями з Московії, оскільки вони не вживали алкоголь. В Острозькій протогімназії в тисяча вісімсот вісімдесят першому — вісімдесят четвертому роках навчався відомий український історик, письменник та перекладач Агатангел Кримський, за національністю татарин.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому секретар Української академії наук, яку заснував гетьман Павло Скоропадський. У тисяча дев'ятсот двадцять першому учасник Першого всеукраїнського церковного собору, який підтвердив автокефалію У А П Ц. Жертва сталінського терору, загинув у концтаборі ГУЛАГ С С С Р тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Його дід десь мав якісь проблеми в Кримському ханстві, змушений був переселитися на Волинь. Але пізніше родичі його жили в Острозі так само, хоч народився він в Володимирі Волинському.
Кілька плит лишилося від татарського кладовища в Острозі. На місці цього будинку, ймовірно, стояла мечеть, а по цій вулиці татари спускалися до джерела по воду. Стара вивіска на трухлявій хаті з останніх міських артефактів, які нагадують перехожим про колись велику громаду острозьких татар.
Скажете, що це музейники збивають експонати для
Ми починаємо піднімати величезні, навіть не прошарки, а пласти нашої історії, яку свідомо замовчували і яку свідомо спрощували. І ми бачимо, що на цій землі були різні люди, і приходили сюди різні люди. Але ми, українці, завжди знаходили спільну мову з тими людьми, які поважали наші традиції, які поважали нашу мову, які поважали нашу культуру і які були добрими сусідами.
Нам ще належить заново відкрити Волинь, край яскравого українського середньовіччя, книгодрукування, освіти та різних культур – польської, татарської, чеської, але передусім української. Натомість інші сили розгортають власну гру з іменем Волинь, накидують їй образ дикої території з дикими людьми. Це помилка.